Так, не так давно, в лютому, в Мілані пройшла виставка окулярів. Так ось, майже усі мої знайомі китайці були там. Хтось презентував свою фабрику, хтось лише готувався до наступного року, тому що вони усі будуть там. Гарні виробники виходять на не те, вони давно вже вийшли на європейський ринок, вони там вже скоро будуть головніші, ніж будь-які інші виробники. Так ось, виробник цих окулярів теж був там. І, до речі, ці окуляри – це дуже гарна новина. Мені подобається ця форма, тому що вона буде дуже універсальна. Гарна новина для тих, хто питав, є у вас окуляри для обличчя більш середнього. Ідеальний варіант. Ідеальний варіант. Вони підійдуть і для обличчя около середнього, навколо середнього і більш середнього. От чому ця модель окулярів ідеально підійде на будь-яке обличчя більш середнє? Якщо у вас, наприклад, якесь прямокутне обличчя, то завдяки цим м'яким формам вона це згладить. А якщо у вас кругле обличчя, наприклад, то вона не додасть йому того, що ви не бажаєте, тому що базова її форма витягнута. Тобто це перевірено, ідеально сідає. І, по-третє, це тому, що вона безоправна. І безоправна – це ті моделі окулярів, які підлаштовуються під обличчя, і вони не привертають до себе багато уваги, але вони дуже-дуже гармонічно демонструють ваше обличчя.